Пане Дмитре, а що потрібно зробити, щоб нормалізувати артеріальний тиск? Це дуже така актуальна тема.
Все дуже просто, не міряти його. Звісно, це жарт. А насправді хочу сказати, що є дуже класний народний метод, а саме водичка. Наливаємо водичку в тазик холодну для того, аби підвищити артеріальний тиск. Запихаємо туди ніжки, кайфуємо дві хвилинки. Прилив крові буде настільки шаленим, що тиск одразу скочить вверх. Якщо ми хочемо нормальний, нормалізувати тиск, тобто знизити його, те ж саме робимо, тільки наливаємо водичку вже не холодну, а теплу, таку більш до гарячої трішки. Тоді все добре, тиск шк, помаленьку знижується до того рівня, який вам потрібний. Нормалізується. І все тоді класно.
Дякую за дуже слушні і важливі поради. Дай Боже вам здоров'я.
Вам також всього найкращого.